Розвивайко! Привіт, малеча! Давай разом з пташкою полічимо, скільки предметів у кожній рамочці. Рахуємо у першій рамочці, скільки груш. Одна, вірно. Полунички. Дві, так. М'ячики. Три, молодець. І пірамідки. Теж три. Добре. Далі порахуємо, скільки на малюнку морквин, груш та яблук. Та доберемо потрібні числа. Рахуємо моркву. Скільки морквин зображено на малюнку? Правильна відповідь – 3. Далі рахуємо груші. Скільки маємо груш? Дві, так. Тепер яблука. Скільки яблук зображено? Вірна відповідь – одне. Молодець. Наступне завдання. Розглянь уважно малюнок і скажи, чи вистачить жабкам листочків, щоб застрибнути на них у водойму? Правильна відповідь – так, вистачить. А чи порівну жабок і листочків? Вірна відповідь – ні, не порівну. А кого менше – жабок чи листочків? Правильна відповідь – жабок, так. Ти молодець. Наступне завдання. Знайди ось ці предмети в дитячій кімнаті. Шукаємо конячку. Де вона? Ось є. Далі шукаємо акваріум з рибкою. Де він? Так, є. Давай знайдемо баскетбольний м'яч. Ось він де є. Далі шукаємо літачок.
Теж є, молодець! А тепер давай разом з пташкою знайдемо тваринкам їх тінь. Почнемо з ведмедика. Де його тінь? Уважно шукаємо. Ось вона є. Далі знайдемо тінь для мишки. Де вона? Так, знайшлася. Шукаємо тінь для бегемотика. Ось вона є. Тепер знайдемо тінь і для мавпочки. Є, знайшлася. Далі знайдемо тінь для їжачка. Ось вона є. Ти молодець. Малючок, якщо тобі сподобалось, постав вподобайку та не забудь з батьками підписатись на мій канал, щоб ми з тобою гралися разом щодня.